Привіт! Є Олдом на каналі. Ну, якщо Олд задає питання, якщо Олд благає про допомогу, ну, звісно, що ми разом з вами повинні йому допомогти. Хочу, щоб ти глянув на переписку з однією ЧСВ і у дужках переписувався, бо відповідала. Просто увесь тягар життя, так, переписувався, бо відповідала. Ух, ті жінки змушують тебе переписуватись. А як вони тебе змушують? Відповідають. Ну, звісно, що нічого з цим не можна зробити. Якщо дівчина відповіла, ти обов'язково повинен з нею переписуватись. Ну, звісно, що ні. Якщо ти зрозумів, що дівчина, як ти сам кажеш, ЧСВ, нащо ти з нею переписуєшся, нащо ти усе одно намагаєшся витягнути її на побачення, і нащо ти стосовно неї потім задаєш питання? Питання, чи щось з цього можна витягнути? Добре. Можливо, підійде для відео на YouTube. Познайомились на вулиці. Їй десь 18-19 років, мені 22. Місто Львів. І перший скріншот. Привіт, ми з тобою вчора познайомились. Так склалось, що навіть двічі бачились. Ну, добре. В тебе як настрій сьогодні? Ну, можна сказати, як книжка пише, спитати про настрій. Але відповідь, <laughs> вона вже така, типа, вона пише поганий. Не привіт, не доброго дня. Поганий. Я взагалі вважаю, що ось ти познайомився з дівчиною, навіть якщо тобі не вистачає досвіду зрозуміти під час того, як ти знайомишся, що вона йобнута, вона відповідає поганий, усе, блядь. Усе, не треба з нею далі переписуватись. Навіщо? Вона точно їбанута. Є пропозиція, а хлопець такий, відповіла, <laughs> як він каже, якщо відповіла, треба продовжувати переписуватись. Це таке олдскульний пікап. Я там жартував стосовно того, що якщо ти підходиш до дівчини на вулиці, кажеш їй там привіт, дуже класно виглядаєш, як тебе звуть, вона тобі каже, іди нахуй, ти все одно такий. Ну, давай я запишу твій номер телефона, може якось сходимо з тобою на кавуську. Так? Те ж саме. <laughs> Ну, ви ж розумієте, це жарт і це олдскульний пікап. Нащо ти, крутий чувак, олд на каналі, продовжуєш з нею переписуватись після такої відповіді? Але хлопець такий, так, відповіла, вже не важливо, що відповіла, головне відповіла. Що, йду по плану. За планом. Є пропозиція сьогодні зустрітись, змінити твій настрій в позитивну сторону. Пропоную зустрітись сьогодні біля фонтана з Амфітрітою в 18:00. Вона пише: не зможу. Блять, у мене там пукан би, блять, просто палав би, блять. Дві відповіді від дівчини. Поганий і не зможу. Наскільки треба себе не поважати, щоб з нею продовжувати переписку? Тоді спишемось посеред тижня. Гарного дня. Вона навіть нічого не відповідає на це. І він пише їй через день. Ви бачите, 16 жовтня перша переписка, 18 жовтня він пише. Хлопче, як тебе? Павло тебе звуть. Павло. Ти ж не Павло Зібров, так? Ти ж крутіше, ти ж олд на каналі. Павло Зібров просто олд, а ти олд на каналі. Ну як можна себе не поважати? Наскільки у тебе все хуйово у житті, що ти через день про неї згадав і все одно вирішив написати? Тобі потрібна допомога. Не знаку питання, нічого. Ну, з одного боку, треба похвалити. Нестандартно, але ж добре. Нащо? Тебе треба врятувати від самотності. Тільки хотів сказати, що він, мабуть, захотів зайти, знаєте, як bad boy, каже, може ти йобнута, блядь, тобі потрібна допомога? Ні, він одразу включає романтика. Тебе треба врятувати від самотності. Пропоную свої послуги по позбавленню від самотності. Повір, то не мені треба, я за тебе переживаю. З одного боку, можливо, колись оці три повідомлення можна якоїсь дівчині надіслати. Але точно не тій дівчині, яка так відповідає тобі до цього. Вона пише, не потрібно. <laughs> Ні, ну, от дивіться, дівчині 18-19 років. Як вона спілкується? І як спілкується Павло, який, на жаль, Павло, на жаль, є олдом на каналі. Ну що, де повага? Я бачу, що потрібно. В тебе на завтра які плани? Десь годинка 19. Ну, пиздець. Пропоную зустрітись і приступити до вищезгаданої процедури. Ти далеко від центру живеш? Ну, Павло такий, бачу ціль, не бачу перешкод. Що там, дівчина вже, блядь, може, втратила свідомість на побаченні, Павло буде усе одно її цілувати. В тебе на завтра які плани десь годинка 19? Вона відповідає, та. Ти далеко від центру живеш? Та. Пропоную зустрітись і приступити до вищезгаданої процедури. Дівчина пише, якої? <laughs> Блядь, ну, я сподіваюся, що ви вже її просто зненавидили там. Ви просто хочете її брудним хуєм, блядь, по обличчю, блядь, побити. Но не Павло.
Павло пише: позбавлення самотності. В програму входить тісні обійми. І це виглядає жахливо. Ти ж розумієш, що вона просто на тебе виливає своє лайно, а ти все одно весь такий посміхнений і весь такий, ну, солодкий, солодкий бубочка ти. В програму входить тісні обійми, спілкування з досить цікавим, красивим і харизматичним чоловіком в одному із закладів Львова. Як то кажуть, від долі не втікнеш, тож і не втікай. Блядь, <laughs> ну, сука, ну це жах. Добре, коли на тижні вільно після 18. Коли ми кажемо про те, що у спілкуванні з дівчатами повинна бути наполегливість та гнучкість, ну, повинна бути самоповага. Самоповага на першому місці, а бажання комусь, блядь, запхнути свого хуя на другому. Розумієш, щільний графік, типу ділова ковбаса, багато справ. Oh my God, відповідає вона. Мені взагалі не до тебе. Блядь, ну як після цього можна зробити? Ну, я навіть так і думаю, це, блядь, тупа курка, блядь. А він відповідає, ти про себе подумай, тебе ж реально криє без хлопця. Повір мені, я знаю, що пишу. <laughs> Ну, з одного боку, воно навіть смішно. А з іншого, ви ж розумієте, одна справа, ну якщо б вона хоча б трошки там спілкувалась адекватно, хоча б трошки не настільки зневажливо, як вона спілкується. І тому це виглядає так, що ти танцюєш вокруг неї, ти співаєш, а вона просто підіймає оцінки, наскільки ти добре це зробиш чи ні. Це жахливо, не треба так. <laughs> А вона пише, бачу. Ти взагалі чим займаєшся в вільний відпочинку час? Ну, блядь, ну, просто, ну, настільки жахливо це, ну, блядь, ну як так, блядь, ну як? Напевно, в черзі в Макдональдс стоїш, б'єшся, тому не до мене. Ну, це начебто і жарт, але ну, він все одно виглядає жахливо. Ну, все одно, ну, типа, тьолка тобі відповідає одним словом, а ти такий, а може наступний жарт проканає? А я продовжую жартувати, і, можливо, ти тоді захочеш мене? Ти ображений на весь світ і свій гнів хочеш на мене виплеснути. Це відповідає дівчина. Ну, я говорю, ну йобнута. Ну йобнута. Ну при чому тут гнів? Тут ти прям мене зловила на гарячому. Мене викрали. Зв'язку з правдою ніякого і логіки ніякої. О! Логіки ніякої. Який гнів, до чого це ти? Ти мені сподобалась, просто хочу з тобою побачитись.
Павло, це добре, що ти не боїшся щось робити, але ж, як би там тобі не подобалась дівчина, як би ти не хотів продовження історії з нею, якщо вже у цій історії є з її боку зневага, цю історію ти повинен завершувати. Давай зустрінемось, дізнаємось поближче один одного, бо я бачу в тебе уявлення про мене зовсім з правдою не стикується. Жах. Бо з переписки толку мало, треба живе спілкування. Я б на тебе дещо інше виплеснув. Оце молодчага! <laughs> На весь світ і хочеш на мене виплеснути гнів, а він каже на щось інше. Ну нарешті! <laughs> Воно все одно жахливо, але ви розумієте, що саме він має на увазі. Ну, а я не хочу. І, <laughs> до речі, дівчині також плюсик. Він то мав на увазі, ну, сперму, ми розуміємо, так? А вона пише тупість. <laughs> Ну, тобто, він такий, наче, ну, умнічка з одного боку, а з іншого вона картою своєю його просто ще більше накрила. Та ж чого ти, все нормально буде, посидимо, поспілкуємось. І надсилає їй кліпець, відосик «Мамо, але я дурна». Віка Враді. На жаль, я цей хіт український не слухав, може послухаю вже після відосику, але ні, нащо мені цього. Закинеш ту свою групу в Телеграмі, може комусь зайде, а то одне й те саме. Може, це вони під час знайомства там обговорюють, що у неї є якась група, не знаю. Ахаха! Ні, в мене класний канал. Я знаю, популяризую українську музику, бо біда страшна. Так і роблю. Є ще пропозиція провести вечір в офісі, де я працюю. Де? Ну, <laughs> просто, а уявляєте, от на цю переписку подивитись очима дівчини. Де познайомилася з хлопцем, він таке продовжує. Просто вона така, бля, буду відповідати максимально на від'їбись. А він усе одно, як якийсь турок, який просто такий, Наташа, Наташа, хочу тебе виїбати. І все одно, вона йому каже, пішов нахуй, а він все одно пише якийсь комплімент. Де? То ще цікавіше, ніж в якомусь закладі. Ось, блядь, Павло як може. І там, я так розумію, відосик він зняв, як там у офісі яка підлога. Давай я погоджуюся, в тебе ще такого не було. І пише там, де воно знаходиться. Ти крутий. <laughs> Ні, ну, дівчина хоч і йобнута, але треба віддати належне їй. Вона попускати може тільки так. Ясно, що Павло вже підставив щоку і каже, блядь, бий мене. Але вона б'є теж добре. Ти крутий. І без тебе знав, дякую. Пиши, коли можеш, тільки після 18-ї години. Ну, він же ж не втрачає <laughs> самоповагу. Не те, щоб там, ну, я настільки низько впав. Я ж їй казав.
Ось мої рамки. Якщо ми можемо зустрітись, але після 18-ї, раніше ні. А чого? Тому що до 18-ї в офісі ще хтось є, крім Павла. Не можу. Смішно. Блять, який жах. Завтра біля. Ну, все добре, правда, от не бачу. От такий, так, треба зустрітись, треба там, де, який час. Стій собі там, якщо хочеш, сам не буду, не мої проблеми. Добре, ти коли зможеш підійти, не зможу. А якщо подумати, давно подумала, я не впевнений, важко тобі буде без хлопця поруч. Я так, до речі, ще йобнуті такі чуваки, які такі думають, ну якщо вона мені нормально не відповідає, у неї точно проблеми в особистому житті. Хоча, можливо, і ні. Можливо, вона тому і тобі відповідає настільки від'їбить, що у неї все добре, у неї є варіанти. А коли ти такий, <laughs> я твій останній варіант. Якщо ні, не я, то все, блядь. Давай чіпляйся за цей варіант, бо далі буде тільки гірше. Бля, пацани дебіли, без них краще. Ну, йобнуте, добре. А що вони таке роблять? Цікаво просто. Херню. Це багато пояснює. Йоу, будь ласка, не нервуй. А може я не буду робити херні, я просто не вмію. Ти вже робиш. Я хочу тебе задовільнити як жінку. Блядь, який жах, сука. Як природою закладено. Рано чи пізно будеш сама шукати. Блядь, Павло, ти не олд, блядь. Ти довбойоб. В тебе ноль шансів. І він ще ставить сердечко на це. <laughs> Ах, блядь, грозний єбака. Ти знаєш краще. Ще напиши, по чому определяють по інстаграмі, щоб я знав на майбутнє. Та, по переписці. Акцент робиться на інстаграм, ну ясно. Познайомився в понеділок з дівчиною на вулиці, дала свій інстаграм. Сьогодні вечором їй написав, а мені її хлопець голосом відповів замість неї. Коротше, у Павла взагалі там, блядь, суцільний жах. Хоча вона казала, що не знайомиться, бо є хлопець, не збрехала. Во прикол. Павло, ти сам, блядь, прикол ходячий. Класно, відповідає. Вона така, типа, історія заєбісь, чувак. Просто після цієї історії я вже біжу до тебе на зустріч і роняю труси по дорозі. Не будьте Павлом, блядь, хлопці. Не забувайте про самоповагу. І, ну, я дуже сподіваюся, що якщо ви дивитесь канал давно і вважаєте себе олдом на каналі, то все ж таки ваша переписка набагато краще, ніж у Павла. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Ну і, звісно, до завтра.